У другій половині дев'ятнадцятого століття винахідники зрозуміли, що пар можна використовувати для створення електроенергії. Чарльз Парсон у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році винайшов парову турбіну, яка могла обертати генератор і виробляти електричний струм. Відтоді ідея перетворювати теплову енергію в електричну почала активно використовуватись. Але як за допомогою вугілля ми можемо увімкнути лампочку? Добрий день, сонечки! Вітаю вас на каналі Руслана Ігоровича. Ми разом з YASNO вирішили пролити більше світла на тему електрики і підготували для вас серію цікавих випусків. Сьогодні ми розберемось, як саме теплова або механічна енергія перетворюється на електричну на теплоелектростанціях, як струм транспортується до наших домівок і чому лампочка горить, коли вмикають світло. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте вчити фізику. Як генерується струм на теплоелектростанціях? Почнемо з того, що таке взагалі ТЕС – теплоелектростанція. Це таке місце, де виробляється електрична енергія з тепла. Тепло отримують від спалювання різних видів палива, наприклад, вугілля, газу або навіть біомаси. Основне завдання ТЕС – це перетворити теплову енергію в електричну. Але як це відбувається? Перше, паливо спалюється. У великому котлі спалюють паливо, наприклад, вугілля або газ. Це створює дуже високу температуру, яка потрібна для нагрівання води. Вода проходить через спеціальні труби, які розташовані біля печі, і перетворюється таким чином на пару. Ця пара має велику енергію, оскільки вона нагріта до високої температури і знаходиться під великим тиском. Далі гаряча пара направляється на турбіну. Це такий великий пристрій з лопатями, який обертається за допомогою пари. Можна уявити собі таку дитячу іграшку, там де ти дмеш на неї, і вона починає крутитись. Так от це те ж саме, тільки замість повітря тут у нас використовується пара. Саме обертання турбін – це ключовий момент у створенні електроенергії. Далі у нас турбіна з'єднана з генератором. Коли турбіна обертається, вона крутить ротор генератора. Генератор працює за принципом магнетизму. Коли магніти в генераторі починають обертатися, виникає електричний або, можна ще сказати, індукційний струм. Індукційний струм – це струм, який виникає внаслідок зміни магнітного поля. Якщо просто у нас магніти крутяться всередині металевої рамки, тим самим змінюючи магнітне поле, і внаслідок цього, внаслідок постійної зміни магнітного поля виникає індукційний струм. Тобто у нас механічна енергія, тобто обертання перетворюється вже в електричну. Після того, як пара виконує свою роботу і обертає турбіну, її потрібно охолодити. Вона проходить через спеціальну систему охолодження, де вона знову перетворюється на воду і повторюється цей процес заново. Тобто таким чином вона постійно циркулює у системі. Коли електрика виробляється генератором, її потрібно транспортувати на величезні відстані до різних фабрик, там домів компаній і тому подібне. Для цього використовують лінії електропередачі високої напруги. Тобто спочатку ми повишаємо напругу для того, щоб зменшити втрати при транспортуванні. А потім на підстанціях цю напругу знижують для того, щоб вона була безпечна для використання. Отже, на ТЕС ми спалюємо паливо, щоб створити тепло, нагріваємо воду, щоб отримати пару, використовуємо пару для обертання турбін, перетворюємо обертання турбіни на електрику за допомогою генератора. Це все виглядає складно, але по суті все зводиться до того, що ми перетворюємо тепло на рух, а рух на електроенергію. Я сподіваюся, тепер зрозуміліше, як працює ТЕС. Як струм транспортується від ТЕС до розетки. Так, ну ось ми згенерували струм на ТЕС, але тепер треба його якось доставити до наших домівок. Як це відбувається? Тобто спочатку на ТЕС генерується електроенергія за допомогою турбін та генераторів, як ми вже обговорювали. Але ця електроенергія має велику потужність та напругу, інакше б ми не змогли її транспортувати. Енергію не можна передати просто так відразу до будинку, тому що відстані можуть бути величезні, а на транспортування витрачається якась енергія. Чим більше відстань, тим більше енергії витрачається під час транспортування. Щоб зменшити ці втрати, на спеціальних підстанціях, які знаходяться біля ТЕС, пропускаючи через трансформатори електроенергію, підвищують напругу. Це може бути від двохсот тисяч до п'ятисот тисяч вольт, або навіть більше. Для розуміння, у вашій розетці приблизно двісті тридцять вольт. Тепер електрика передається через лінії електропередач. Це такі високі штуки з дротами, які ви бачили вздовж доріг або полів. Такі лінії здатні передати електроенергію на дуже великі відстані з мінімальними втратами. Коли електроенергія підходить ближче до села або міста, вона проходить через спеціальні підстанції, які цю напругу спеціально понижають для того, щоб підготувати її до споживачів. Спеціальні трансформатори на цих підстанціях понижують напругу від декількох сотень тисяч вольт до десяти тисяч вольт. Після цього електроенергія йде на розподільчі станції, які вже знаходяться саме вже в твоєму районі або в твоєму місті. Тут напругу ще зменшують до двохсот тридцяти або трьохсот вісімдесяти вольт, що є зручними для використання споживачами. Ці підстанції можна побачити як невеликі такі будинки чи коробки з електричними щитами, які розташовані у ваших містах. Від розподільчих станцій електрика потрапляє в електричні кабелі, які вже ведуть до кожного окремого будинку. Це ті дроти, які під'єднані до будинку або йдуть під землею. Тут електрика вже має безпечну напругу у двісті тридцять вольт, яка безпечна для використання у ваших побутових приладах. І останній етап – це підключення електрики до вашої оселі через мережу проводів. Усі прилади в будинку від лампочок до холодильника приєднані саме до цієї мережі. Коли ми вмикаємо в розетку, електричний струм починає проходити через дроти до приладу і він починає працювати.
Підсумок. ТЕС виробляє електроенергію, струм пропускається через трансформатор, який підвищує напругу, високовольтні лінії передають електрику на великі відстані, далі на підстанціях знижують напругу для споживачів, і останнє, електрика потрапляє у вашу розетку і живить ваші прилади. Чому ж горить лампочка? Тепер перейдемо до практичної частини. Чому, власне, горить лампочка, коли ми вмикаємо світло? Лампочка – це електричний пристрій, який перетворює електричний струм на світло. Але як це відбувається? Коли ми вмикаємо лампочку, електричний струм починає проходити через дроти до нитки розжарювання. Це така нитка, яка зроблена з такого матеріалу, який проводить електричний струм, але має великий опір. Нитка розжарювання – це дуже тонкий дріт, який зроблений з такого матеріалу, який проводить електричний струм, але має великий опір, наприклад, вольфрам. Коли електричний струм проходить через нитку, вона починає сильно нагріватися. Це відбувається через те, що матеріал нитки має великий опір, це сповільнює рух електронів, і внаслідок цього енергія перетворюється на тепло. Ми можемо собі це уявити, коли ми швидко е, тремо руки одна об одну і відчуваємо тут тепло. Те ж саме приблизно відбувається і з електронами. Нитка настільки сильно нагрівається, що її температура може сягати понад дві тисячі градусів Цельсія. Після цього процесу нитка починає світитися, це явище називається розжарювання. І світло, яке ми бачимо, це енергія, яка вивільнюється у вигляді світлових хвиль. Лампочка оточена скляною колбою. Це скло захищає нитку від пошкодження та взаємодії з повітрям, яке б могло її зруйнувати. Але водночас дозволяє світлу вільно проходити назовні, освітлюючи все навколо. Але чому ж лампочка не згорає одразу? У лампочці використовується спеціальна газова суміш або вакуум всередині колби. Без кисню нитка не може швидко окислюватись та згоряти, тому вона може працювати тривалий час. І без цього захисту нитка б згоріла буквально за пару секунд. Підсумок. Коли струм проходить через тонку металеву нитку, наприклад вольфрам, вона починає нагріватися внаслідок опору. І нитка стає настільки гарячою, що починає світитися, випромінюючи світло. Скляна колба захищає нитку від повітря, щоб вона не згоріла занадто швидко. І таким чином лампочка горить, перетворюючи електричну енергію на теплову і світлову. Висновки. Отже, сьогодні ми дізнались, як генерується струм на теплоелектростанціях, як він транспортується до ваших домівок і чому ж все ж таки горить лампочка. Це складні процеси, але вони підкорюються простим законам фізики. І наступного разу, коли вімкнете світло або будете заряджати свій телефон, подумайте, який довгий шлях проходить електричний струм, що роблять для цього наші енергетики, для того, щоб наше життя було зручнішим та комфортнішим. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Любіть Україну та фізику. Гарного вам дня!